Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, в сьогоднішньому євангельському читанні ми чули розповідь про невірного Фому, як кажуть нас народі. Євангельське читання розповідає нам про випадок, коли Господь наш Ісус Христос після Воскресіння явився святим апостолам. Двері були замкнені від страху перед юдеями. Він показав їм свої руки, свої ребра, а апостола Фоми на той час з ним не було. Ученики розповідали апостолові, що ми бачили Господа. Він сказав, що поки не побачу ран від цвяхів, поки не вкладу пальця мого в рани його і поки руки не вкладу руки його в ребра його, доти не повірю. Віра апостола Фоми була вже трохи згасла. І він боявся повірити, боявся, що те, в що він повірить, виявиться неправдою, виявиться марним. Всі ми згадуємо чудо, яке відбувається щороку в Константинопольському храмі Воскресіння Христового, коли патріарх Константинопольський заходить в гріб Господній, де в руках тримає, в одному підряснику, в руках тримає 30 пучок з 33 свічок. Його ретельно перевіряє, чи немає він з собою випадком якогось кресала. Він заходить в гріб Господній і в суботу перед Великоднем, перед Воскресінням Христовим, всі бачать те чудо. Свічки самі запалюються. Відбувається сходження благодатного вогню. І навіть ті, хто скептично до цього ставиться, не вірить, все одно бачать це чудо і не можуть його спростувати. Так і свічка апостола Фоми вже згасала. Благодатний вогонь в перші хвилини він не обпалює, він дає тільки світло. І храм Воскресіння Христового наповнюється морем світла, морем вогню.
Апостол Фома побачив Ісуса Христа, Господь явився через декілька днів, Господь явився їм знову, всім апостолам, де вже й був апостол Фома. Господь покликав його: прийди, подивися на рани мої від цвяхів, вклади пальця в рани мої і вклади руку в ребра мої. І будь вірним, але не вірним. Тобто повір у це. Фома відповів: Господь мій і Бог мій. Святий Іоанн Золотоустий писав про цей випадок, чи не міг Господь після свого Воскресіння явитися в Єрусалимі, явитися тим, хто його розпинав, явитися своїм мучителям, щоб вони покаялись і увірували, що він є істинно Син Божий. Він же ж сам потім відповідає: людина, яка сповнена гріха, серце якої є в гріху, яка не кається, людина є безумцем. Така людина, він говорить, що людина є божевільною, людина може собі навіть заподіяти великої шкоди. І тому Іван Золотоустий пише, що не можна було цього робити, тому що вони б розп'яли його знову. Можна подумати, як же ж так можна бажати смерті Господа? Так можна. Серце, яке є в гріху, яке не кається. Сатана визнає існування Господа, він знає, який Господь благий, але всупереч цьому він спокушує людську істоту. Він знає, що Господь є любов, і тим самим він проклинає Господа, і тим самим він відкидає його. Всі ми знаємо, що є лжецеркви, які служать дияволу. В тих там відбуваються служіння йому перекручені, які є пародією на служіння Господу святої літургії. Апостол Фома досить сильно послужив після цього Святій Церкві.
Він дійшов аж до Індії, де був і похований. Потім з часом був вже перевезений аж в Грузію, де і зараз знаходиться частина мощей його. Багато є випадків, є свідчень багато невірства. Саме страшне і тяжке з них це є серце, людини, яка вірує в Господа, але вона не може цього приймати, бо вона не може усвідомити і вона не може допустити, що хтось може бути більший за неї. Є люди такі з таким характером. Багато ви пам'ятаєте, що навіть за Радянського Союзу гнітили віру православну, не дозволяли ходити в церкви, обманювали, говорили, що релігія – це опіум для народу. Так же ж говорили. Не пускали до церкви. Моя мама розказувала, що їх маленькими ще мама брала колись до церкви, боялася, щоб не вигнали з роботи, щоб ніхто не взнав. Зараз же ніхто не забороняє. Зараз же все відкрито. І чому так мало люди прибігають до Господа? Так, ми біжимо до Бога, коли сталося якесь нещастя, якась біда. Просимо: Господи, допоможи мені. А чому ми не йдемо до Господа в хвилину радості? Коли на душі радісно, коли сталася якась добра подія в житті. Не йдемо до церкви поділитися з Господом, подякувати за це. Будемо просити, дорогі, апостола Фому: Господи, допоможи моєму невірству. Щоб святий апостол Фома допоміг нам істинно вірити, бо блаженні, хто не бачив і увірував. І тим самим, коли би Господь так само міг би зійти на землю і показати, що Він є, тоді би, як нам здавалося, багато людей увірували. Не то, що багато, всі би увірили, що Він є, що це істинно наш Господь. Але яка нам була б за те дяка тоді? Яка дяка була б нашій душі за це?
Бо душа по природі християнка, вона прагне християнства. І навіть як колись були випадки, коли навіть великі царі не знали релігії, не знали християнства, не знали взагалі ніякої релігії, але жили по законах моралі, тобто по законах поклику душі. Бо душа наша по природі потребує молитви, потребує покаяння. Ми будемо молитися до нашого Господа Ісуса Христа Воскреслого. Нехай помилує нас і спасе нас навіки. Амінь. Слава Ісусу Христу!